Maybe someday I will find a place which won't make me shiver, a space to call my own, where we could live forever. Sometimes time is like a medicine, a bright light guiding you home. But I don't know if we could find a way back here. Will I ever be worthy of your tears?
Я сумую за нею.
So when you're lonely
Ми, наче сестри, і у горі, і у радості підтримували одна одну.
on your darkest day,
Війна між нашими кланами буде кривава. І ніхто не вийде з неї переможцем. Усе зайшло надто далеко. Моя тобі дружня порада не згадувати про цей е, сумний інцидент.
Сумний інцидент?
Ой, даруй мені. Хотів сказати жахливу трагедію.
Сліз вона б не хотіла. Ти Лауру знаєш.
Я зараз дещо скажу вам. Раз і назавжди. Це Сицилія. Тут моя територія. Щоби нога ваша не ступала сюди надалі. Я попередив вас. Як поткнетесь сюди, то ваших огидних шакалів ніде буде ховати.
Farli andare via. Adesso.
Беріть свого песика і геть звідси. У вас одна година.
so when you're lonely and losing faith, and on your darkest day, I'll be there for you, even when I'm gone.
Одна. Я вже закінчую. Гаразд, скоро буду.